Вітаю усіх! Це новий випуск «Дівчини у подкасті». Мене звати Ярослава. Перед початком розповіді про історію чергового маніяка хочу поділитися книжкою, яку днями прочитала. Це медичний трилер «Танці із кістками» Андрія Сем'янківа. Якщо ви шукаєте похмуру, але цікаву історію, то раджу прочитати саме цю книгу. Автор чудово описує Київ, а ще роботу патологоанатома, розповідає про те, як робляться розтини тіла. У книзі відсутнє сонячне світло, похмурі герої, сірі стіни і, звісно, який же трилер без вбивств. Цього року мені вдалося вже прочитати шість книг і «Танці з кістками» на першому місці. Думаю, так буде до кінця року. Побачим, побачим, як то кажуть. Але справді, книга дуже крута, і якщо вам подкастів про маніяків замало, то ця література доповнить цей недобір. Що ж, а головний фігурант цього випуску – маніяк із міста Боярка Київської області. Маніяк Юрій Кузьменко жив із сім'єю у Боярці у двохтисячних. За професією він столяр. Та все ж, навіть працюючи, займався шахрайством. Брав столярні замовлення, отримував гроші і зникав на якийсь час. Потім пішов у таксисти. Має двох дітей. У поле зору правоохоронців він уперше потрапив у дві тисячі другому році. У Київському ботанічному саду імені Гришка нападав на жінок, які йшли на роботу. Під час затримання його побили місцеві міліціонери. Приблизно рік він провів у слідчому ізоляторі. Був звільнений достроково за хорошу поведінку, оскільки був столяром, ремонтував меблі тюремному керівництву. Перше вбивство монстр скоїв дев'ятнадцятого липня дві тисячі шостого року. В цей день Кузьменко запропонував підвезти двадцятирічну дівчину. Вона була студенткою і поверталася з Києва на канікули до рідного села, тягнула важкі сумки. Тому, недовго думаючи, прийняла пропозицію порядного на вигляд чоловіка. По дорозі маніяк з'їхав із наміченого шляху, сказав, що треба заїхати у справах. Він привіз дівчину на покинутий аеродром, наказав роздягнутися. Кузьменко після того, як зґвалтував дівчину, спробував залякати жертву та переконати її нікому не розповідати про те, що сталося. Але дівчина сказала, що не приховуватиме факту зґвалтування та особистість злочинця. Після цього маніяк задушив її. Коли я її задушив, то зрозумів – це те, що я шукав, пізніше розповідав маніяк слідчому. У тій місцевості росла висока трава, і невдовзі її вирішили скосити. Пізніше було знайдено перемелені останки зниклої дівчини. Через пошкодження тіла встановити обставини її смерті було важко. З того часу до поліції одна за одною надходили звістки про знайдені жіночі трупи, заяви про зникнення від родичів і, що головне, жертв ґвалтівника.
Багатьом було відмовлено у порушенні кримінальної справи. Родичам однієї з перших жертв, яка померла від інфаркту, узагалі заявили, що жодного нападу не було. Сказали, що пенсіонерка зривала одяг від спеки, бо відчувала себе погано. На питання, навіщо ж вона зняла і спідню білизну, відповіді не було. Інша жертва, вісімнадцятирічна дівчина, зникла, вирушивши на дискотеку. Наступного ранку її знайшли на ставку, опущену головою в ополонку. Це була зима. Штани на ній були розірвані, верхнього одягу не було, а на тілі були синці. Версією слідства було самогубство. Інший випадок – було знайдено тіло жінки тридцяти років з розведеними ногами та без білизни. Правоохоронці озвучили родичам убитої геніальну версію. Жінка вирішила сходити в лісі в туалет, знепритомніла і замерзла насмерть. А одній із жертв взагалі довелося зберігати одяг із біоматеріалом ґвалтівника кілька років. У жінки не прийняли заяву, але вона сподівалася рано чи пізно довести провину злочинця. Маніяк залишався на волі і продовжував убивати. З кожним скоєним злочином маніяк ставав обережнішим і витонченішим. Він обзавівся маскою панчохою та рукавичками. Іноді жертвам вдавалося уникати смерті, але якщо маніяк розумів, що жінка побачила його обличчя, її доля була вирішена. Якось маніяк напав на жінку, яка йшла з електрички через ліс. У Кузьменка були рукавички, але не було маски. Маніяк напав на жінку, пригрозив ножем і зґвалтував. Після цього він хотів втекти, але жертва обернулася і побачила його обличчя. Маніяк від переляку вдарив ножем у спину, потім завдав ще кількох ударів. Зброю він викинув в озеро. Одній жертві вдалося побачити обличчя маніяка і вижити. Вони їхали разом електричкою, і чоловік привернув її увагу. Сподобався. Коли жінка зійшла з поїзда, на неї накинувся маніяк у масці з панчохи та рукавичках. Зґвалтував і пограбував. Вона впізнала в ньому чоловіка з електрички за одягом. За словами потерпілої, маніяк був схожий на співака Елвіса Преслі. Вона детально описала його тіло, риси обличчя і навіть довжину волосся. Так за Кузьменком закріпилося прізвисько Елвіс. Пропоную послухати свідчення жінки, яка вижила, і те, як відреагували тоді у міліції на її заяву. Далі уривок програми «Україна кримінальна», телеканал ай сі ті ві, дві тисячі чотирнадцятий рік.
А мое заявление не приняли. Сказали, сама виновата. Нечего было, было шляться в лесу. А потом еще спросили, ты что, предлагаешь нам Элвиса искать?
Фото маніяка я опублікувала в своєму телеграм-каналі «Дівчина у подкасті». Можете зайти і порівняти із Елвісом Преслі. Посилання під випуском. Думаю, що король рок-н-ролу, кумир мільйонів меломанів по всьому світу, не зрадів би такій асоціації з ним. На жаль, часті депресії стали причиною самогубства співака, який пішов з життя шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У крові Елвіса Преслі виявили двадцять два види різних ліків. До речі, Преслі любив зброю. Його склад налічував тридцять сім стволів. На концертах в тисяча дев'ятсот сімдесятому році він навіть виходив на сцену з двома револьверами. А ще цікавий факт із життя короля сцени – люди, котрі входили в ближнє коло співака, носили золоті персні з алмазами. Коштовності були видані їм самим Преслі як розпізнавальний знак. Та повернімося до боярського Елвіса. Вбивств ставало дедалі більше, особливо у трикутнику між Бояркою, Васильковим та Корчами. Тіла знаходили й у лісосмугах Фастова. Останньою жертвою стала дівчина двадцяти років, студентка Ганна. Вона зійшла з поїзда з важкими сумками і чекала на автобус на зупинці. Елвіс під'їхав до неї своєю машиною і запропонував підвезти. Ганна погодилася, адже маніяк був не просто її знайомим, а далеким родичем. Однак кровний зв'язок не завадив скоїти злочин. Кузьменко зґвалтував та вбив дівчину. Міліція почала активно працювати. Люди вимагали якісного розслідування. Якось до київської міліції надійшов сигнал від колег із заходу України. В одному із сіл нібито є схожий на Елвіса вбивця. Як виявилося згодом, батьки маніяка, розуміючи, що у Боярці почалося серйозне полювання, сховали свого сина в Карпатах, де той продовжив займатися улюбленою справою – вбивати людей. Однак підтвердження цієї версії немає. І чи справді він ховався у Карпатах, теж достовірно невідомо. Вбивства тим часом у Київській області тривали й далі, тому слідчі намагалися з'ясувати, на чому мандрує упир – потяги чи все ж в нього є машина. І душогуба почали називати шатуном. У Боярці, до речі, хороша транспортна розв'язка, там є залізнична станція, з якої можна доїхати в багато регіонів України. Поруч є одеська траса, з якої теж легко добиратися. Втім, слідчі все ж дійшли висновку, що автомобіль у Кузьменка був, адже одну із жертв знайшли якраз поблизу дороги. Далі цікаво те, як ловили Елвіса маніяка. На одну із жертв він напав вночі, за погожої погоди. Тому підполковник Роман Сушко, який упіймав вісім маніяків, подумав, уявіть, що в цей час міг пролітати супутник і зробити чіткі кадри машин, які тоді проїжджали біля лісу, де було вбито жінку. На той час камери відеоспостереження були не такі поширені, як тепер, тому міліціонер вирішив звернутися до управління розвідки і дістати кадри із супутника в них. Тут би, звісно, і згодився супутник Притули, на який збирали українці.
Військові йому розповіли, що тоді там український супутник не пролітав. І взагалі українські військові користуються супутниками НАТО. І, можливо, якраз в той час там супутник НАТО і пролітав. Тож рішучі слідчі звернулися до НАТО. Оформлювали запит через Генпрокуратуру, Міноборони й інші інстанції, відправляли параметри, час і місце, а в НАТО шукали зйомку в архіві. До слова, це платна послуга. Один знімок п'ять на п'ять кілометрів коштує тисячу двісті п'ятдесят доларів. У ті часи приблизно долар був по вісім. А таких знімків їм треба було дуже багато. І держава платила. Також до пошуків підключили і радіорозвідку, аби з'ясувати, хто на той момент був із телефоном у лісі, але це не дало результату. Тож завдяки знімкам із супутника, допитами свідків, слідчі дійшли до висновку, що колір автомобіля або зелений, або синій, або червоний, марка «Москвич» або «Жигулі». Коли за справу взялися столичні міліціонери, вони вирішили ще раз опитати жертв. Адже коли жінки та їхні родичі зверталися до правоохоронців вперше, ті або не вірили їм, або розводили руками. Говорили із потерпілими професійні психологи-жінки. Операція справді була масштабною для тих років. Нагадаю, це початок двохтисячних, а вже запити до НАТО, психологи. Маніяка вдалося зловити завдяки щасливому випадку. Таксист, знайомий Анни останньої жертви, бачив, як та сідала в машину, і навіть запам'ятав літери номерів «Жигулів» – «Ві». Чоловік у минулому був розвідником та звернув увагу на деталі. Таких автомобілів було сім тисяч тридцять чотири у всій Україні. Так ось машина боярського маніяка була в списку сім тисяч тридцять друга, майже остання. Таким чином було взято кілька підозрюваних та відправлено на Д Н К-експертизу зразки. Після цього Кузьменко втік, але його спіймали в будинку брата. Сталося це у травні дві тисячі дев'ятого року. Слідчий, який був на затриманні маніяка, був нагороджений і пішов на підвищення по службі. А маніяк опинився у міліції. Коло замкнулося, і Кузьменко почав розповідати. Далі фрагмент інтерв'ю з програми «Українські сенсації», телеканал один плюс один, дві тисячі вісімнадцятий рік.
После окончания я сразу задушил.
Вы, не вставая с нее, сразу задушили ее?
Нет, встала, она лежала.
Слідство змогло довести чотирнадцять вбивств, а також десятки зґвалтувань та пограбувань. Маніяк зґвалтував чимало літніх жінок. У нього дивна градація жінок за віком, мовляв, є жінки до сорока років або зрілі. У кількості жертв маніяк постійно плутався. Скажімо, вважається за звинуваченням, що він позбавив життя чотирнадцятьох людей і одна дивом вижила. Однак, коли маніяк починає згадувати способи вбивства, то виходить більше. Загинає пальці. Задушив руками, наприклад, дев'ять чоловік, мотузкою вісім, одну ножем. Маніяк зізнався у двохсот шести вбивствах. Не виключено, що вбивав він і чоловіків.
Щоб розкрити справу, правоохоронцям довелося захищати Кузьменка від людей, які бажали вчинити над ним самосуд. Боярський серійний маніяк вбивав, щоб стати схожим на свого кумира, головного вбивцю країни Анатолія Онопрієнка. Справа Елвіса містить десять томів. За його головою полювало понад сотню людей протягом дев'яти років. На його пошуки виділяли без перебільшення десятки мільйонів гривень, щоб упіймати злочинця, який тримав у страху цілу область. Кузьменка ніхто захищати не хотів. Через колегію адвокатів намагалися добитися для нього захисника. Нема захисника, нема суду, але призначили йому новеньку дівчину, яка ніколи не працювала з кримінальними справами. двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року нелюда засудили до довічного ув'язнення. «Краще б мене розстріляли», так маніяк відреагував на рішення суду. На суді він не виправдовувався і не подавав апеляції. Небезпечний убивця відбуває покарання у п'ятдесят шостій колонії в місті Ромни Сумської області в одиночній камері під цілодобовим наглядом. Він перебуває не у Києві, як за логікою мав би бути, бо на Лук'янівці, за оперативною інформацією, його точно вбили б. Справа в тому, що серед його жертв є рідня кримінального авторитету, який там сидить. І кажуть, що у Юрія були навіть суїцидальні думки, але зараз їх вже немає. Він набрав вагу, від'ївся і ні про що не шкодує. Одна з експертиз, проведених щодо Юрія Кузьменка, сексопатологічна. Вона у ті роки потрапила до рук журналістів. Фахівець дійшов висновку, що у Кузьменка вживалися дві особи. Перша сформувалася ще в дитинстві, оскільки Юрій жив у сім'ї, де батько мав асоціальний характер, був грубий з матір'ю. Мати це терпіла, і в хлопчика з'явилася така риса характеру, як уміння і бажання страждати. Але з іншого боку, ця ж ситуація в сім'ї змусила Юрія займатися єдиноборствами, стати сильним чоловіком, щоб давати відсіч будь-якому агресору. У результаті і в нього розвинулися агресивні риси. Ці особи часом уживалися, а часом домінувала одна. Наприклад, відомий такий факт. Дружина Кузьменка офіційна. Жінка владна і досить різка. І він усе це покірно терпів роками. Але одного разу, коли вона щось образливе сказала на його адресу, у Юрія зіграла його агресивна особистість, і він дав жінці ляпаса. Але тут же гору взяла його друга, покірна сутність. Юрій опустився навколішки і ладен був принижуватися, аби вимолити прощення. Спеціаліст вважає, що на злочини Кузьменка штовхало зовсім небажання задовольнити хіть у незвичайних умовах. Хоча Юрій і скоїв десятки зґвалтувань, а чотирнадцяти жертв при цьому позбавив життя, але, на думку фахівця, метою був зовсім не інтим. Просто гору брала друга сутність, і Юрій реалізовував свою агресію. Саме тому він душив руками, щоб відчувати владу над жертвою. Коли на роботі він пошкодив руку, почав душити мотузкою, але тільки-но сила в руці поверталася, знову починав душити голими руками.
У цій справі, на диво для історії про маніяків, траплялися і курйози, якщо ситуацію взагалі можна вважати такою. Одній із його потерпілих було близько п'ятдесяти років. У минулому жінка – майстер спорту з легкої атлетики. Маніяк напав на неї в лісі, затяг у кущі. Вона йому каже: «Чого ти хочеш?» Він: «Зґвалтую». Вона: «Не треба, у мене купа грошей у сумці, що впала. Забери та відпусти мене». Жадібність спрацювала, маніяк її залишив, кинувся до сумки, а жінка побігла. Майстер спорту є майстер спорту, наздогнати її він не зміг. Але раптом зупинилися обоє. Її сумка у нього в руках. Вона попросила віддати хоч автомобільні права, але він цього не зробив і почав сам тікати разом із сумкою. Але Кузьменку все одно інкримінували замах на зґвалтування, бо він їй про це сам говорив. Справа Кузьменка стала культовою для українського криміналу. Під час років розслідування об'єдналися слідчі, експерти-криміналісти, психологи і вчені. На базі зібраного матеріалу було написано кілька дисертацій. До речі, боярський маніяк дуже любив переглядати історичні фільми про гладіаторів, про Спартака.
This is Sparta!
Хочу зупинитися на деяких моментах цієї історії. Маніяки не зупиняються, упир майже завжди голодний. Слідчі довели лише чотирнадцять вбивств, які скоїв Кузьменко, втім їх було в десятки разів більше. Прикро, що через бездіяльність міліції скільки жінок було вбито і покалічено. Він не вважав себе при цьому богом і вершником долі, як це роблять інші маніяки. Він задовольняв свою потребу – мати владу над людьми у такий нелюдський, агресивний спосіб. Дякую за вашу увагу. Слухайте подкасти, читайте цікаві книжки, дивіться фільми і серіали. У наш складний час це справді може допомогти впоратися із тривожністю, відволікти від новин. І насправді навіть такі моторошні історії, вони можуть нас надихати. Так, надихати, але не на щось погане, а щоб зла у світі було менше. До наступного випуску почуємося у наступний четвер.